Добрий день! Це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Будемо готувати щось смачне. 10 білків збиваю склянкою цукру. Білки вперед збиваються самі. Як вже піна зробиться, тоді додається біла піна, додається цукор. І зараз, як зіб'ються, покажу, що далі будемо робити. Так, білки ми збили. Досить гарно збилися. Ось так. Вибираємо. Це наші білки. А зараз ми зіб'ємо жовтки. Покажу, як, що будемо додавати. Так, 10 жовтків виливаємо в чашу. Сипемо сюди з пів склянки цукру. І відправляємо збиватися. Має збільшитися в два рази маса. Так, поки жовтки збиваються, нам треба додати десь ложок 4-5 олію. Ну, я на око буду давати. Так, жовтки наші збилися, викидаю сюди в миску.
Навіть, можна сказати, в три рази збільшилися, не тільки в два. Дуже гарно збиває цей комбайн. Зараз я помию. Так, пів чайної ложки розпушувача до печива, ну от такого. І на кінчик чайної ложки соди. І мука. Нам не подивимося, я зараз по тісті, скільки треба. Зазвичай йде склянка муки. Ну, там побачимо. Ще треба. Все якраз піде. О, якраз. Ось так. Розрівняла я на пательню. Зараз відправлю в духовку при температурі 180 градусів до готовності. Готовність провіряти шпажкою або зубочисткою, або в крайньому разі звичайним сірником. Так, взяла я половину білків, висипала пачку маку 100 грам. 3 ложки чайних щупком крохмалю кукурудзяний.
Що забрати?
Блендера. І муки. І вимішуємо наші білки.
Гарно вимішати, щоб не було ні маку сухого без білків, щоб не було муки, там крохмалю. Будь здоровий. Ось так. Зараз допечеться жовтий корж, будемо пекти цей корж. Також при температурі 180 градусів я покажу, як не забуду, який він має бути. Ну, до готовності, як то кажуть. Так, в цей я додала кокосову стружку. Скільки тут? Грам 80. В цю половину. Все це саме, тільки замість маку кокосова стружка. Ось. Ось такий буде у нас. Той буде такий біленький. О, там той вже печеться. Так, продовжимо. Це корж з кокосом. Під низ. Це звичайне варення з полуниць з цілими ягідками. Не буду нічого робити, нічого придумувати, ніяких кремів, нічого. Ось так. Просто і смачно. Немає коли креми варити, захотілося мені солодкого. І що я маю зробити, як я хочу солодкого? Треба зготувати. Ну, полунички, розминайтеся трохи. Якісь ви дуже великі. Ось так. І зробимо смакоту. Так, щось так. Всередину піде корж жовтків. І буде нам смачно. Рішила на велику пательню пекти. О!
Корж із жовтків. І тоді наверха з маком. Чуєте, жаба каже: квак, квак. Буде дощ, буде дощ. У нас на 3 часа передавали дощ, але у нас вийшло сонце. Напевно, на ніч знову буде дощ. О. Так, щось таке то. Вчора на день передавали, а вночі пішов такий великий файний дощ. Красота. Так що, напевно, нині знов на ніч буде дощ. Буде красота. О. О. Так, і маковий корж. О. Може, треба було його перевернути, ну нічого. У нас буде смачно. О! Не треба казати, що можна було зробити класну перемастку. Я знаю, але я не маю часу. А я хочу солодкого вже і бігом. Так, щось таке діло. Ось так він дивиться в розрізі. Ми будемо смакувати. Так, Іван, ходи їсти торта. О! Ой, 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 ой. Смачно. Готуйте, смакуйте. Робіть перемастку, яка вам смачна. А мені з полуничним варенням дуже смачно. Так що всім всього самого найкращого. Миру, спокою, затишку і скорішої нам всім перемоги. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па!